На файному радіо FM Галичина підбили підсумки патріотичного флешмобу «Моя мова, моя гордість». До акції, що тривала лише місяць, долучились майже півсотні учасників з України та світу. Наймолодшому віршареві усього 5 років, найстаршому аж 92.
До Дня рідної мови Радіо FM Галичина організувало такий патріотичний флешмоб. Люди мали розказати вірш про рідну мову і зняти це на відео. Відправляли нам відео з різних куточків світу. Це не лише Україна, а з Флориди, з Торонто, з Фінляндії, з Польщі.
Переможці флешмобу галичани визначали спільно з партнерами файного радіо. Серед учасників люди різних професій та вподобань. Одноголосним рішенням журі головний приз Кам'янець-Подільський круїз отримала сім'я Мандзяків зі Львова.
Ідея була цікава тим, що вона показує, як людина з глибинки приїхала до столиці своєї країни і не впізнає свою столицю.
У меня есть свой язык, ни к чему меня мовы.
От якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови.
Подарунки отримали й інші автори найкреативніших відео. 5 сертифікатів на покупки в мережі магазинів «Рукавичка» та 20 патріотичних футболок від «Етносіті». А безкоштовні розваги у дитячій планеті одержать усі наймолодші учасники акції.
Ми поділили учасників цього конкурсу на дві групи, тому що було дуже багато і дітей, і дорослих, і відповідно ми не хотіли, щоб учасники залишилися без подарунків.
Патріотичне радіо FM Галичина готує ще багато приємних несподіванок для своїх слухачів. Тож слухай українське. FM Галичина. Нас об'єднує файне радіо.